Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі, гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачну закуску із свіжих кабачків. Для приготування страви беремо три кабачки середнього розміру, очищаємо їх від шкірки, а хвостики не знімаємо. Надрізаємо кабачок так, як я показую на відео, по три надрізи з кожного боку. Робити потрібно обережно, щоб не пошкодити плодоніжку. Я взяла молоді кабачки цукіні, а можна взяти більші кабачки, то їх можна зробити більшу кількість надрізів. Далі підготовлюємо кабачки, викладаємо у глибоку посуд. Щедро їх солимо та перчимо, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо форму на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зійшла зайва рідина. У окрему миску вбиваємо три яйця, перемішуємо вінчиком. Додаємо одну столову ложку майонезу і знову перемішуємо. Важливо, щоб майонез розчинився і не було грудочок. У другій мисці всипаємо пів склянки борошна, три-чотири столових ложки паніровочних сухарів, одну чайну ложку паприки. Все змішуємо до однорідності. Далі беремо форму, відкриваємо харчову плівку. Тільки погляньте, скільки молоді кабачки випустили рідини. Зливаємо її, вона нам не потрібна. І зауважте, що в мене кабачки цукіні, а звичайні кабачки випустять рідини ще більше. Обережно відтискаємо рідину з кожного кабачка і викладаємо їх на тарілку. Після цього ретельно обвалюємо кожен кабачок у борошній масі. Далі розігріваємо пательню, наливаємо на неї олію. Вмочаємо кожен кабачок у яєчну масу і викладаємо на пательню. Смажимо з обох боків до золотистої скоринки. Не забувайте розрівняти надрізані кабачки, щоб вони добре просмажилися. Змащуємо кабачки збитим яйцем, що залишилося. Накриваємо кришкою і продовжуємо смажити на невеликому вогні до золотистої скоринки. Перевертаємо і смажимо з другого боку теж під кришкою.
Через декілька хвилин закуска готова. Викладаємо її на тарілку. Тільки погляньте, яка вона гарна, а яка смачна і духмяна. У мене просто немає слів. До такої закуски треба зробити заливку. До цього у невеличку миску вичавлюємо три зубчики чеснику, нарізаємо кріпець, додаємо дві столових ложки кип'ящої охолодженої води та одну столову ложку олії. Далі все розмішуємо. Потім цією заливкою поливаємо нашу золоту закуску. Таким чином вона стане більш пікантною та смачною. Обов'язково розподіліть заливку рівномірно поверхню кабачків. Зараз покажу, які гарні такі кабачки у розрізі. Кляр не дозволив їм бути сухими, тому плоди соковиті і дуже смачні. Щиро раджу вам приготувати закуску з кабачків найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!